Маліївці – крихітне село на Хмельниччині, яке у 18 столітті викупив дружбан польського короля Ян Орловський. Місце так припало йому до серденька, що він збудував тут палац у стилі раннього французького класицизму. На сьогодні цей палац один з небагатьох в Україні, який так добре зберігся. Видно, що робили на совість. На початку Першої світової війни до Франції вивезли все найцінніше звідси. Нам же залишається милуватись ліпниною і фресками на стінах великої бальної зали. Оглянути можна тільки перший поверх, бо на другому зберігаються ліжка, які тут залишились після дитячого санаторію. Так, до 2021 року цю пам'ятку використовували саме таким чином. Діти є діти, тому зробили свій внесок в культурну спадщину, залишивши власні підписи на цих старовинних мармурових стінах. Як це реставрувати? Хизи.